Повномасштабна війна змусила українців об'єднатися. Люди почали створювати волонтерські проєкти та громадські організації. Після звільнення Київщини від російських окупантів у Бучі утворилася екологічна ініціатива «Eco Bucha». Учасники почали збиратись у коворкінгу «Портал» та навіть під час блекауту обговорювали проблеми сортування сміття, контроль за зеленими насадженнями та якість місцевих водойм.
І ми вирішили, що клуб урбаністів і тих, хто повернувся вже після евакуації, що ми будемо діяти саме в еконапрямку, що найбільше потрібне, найактуальніше для мешканців Бучі зараз – це екологія. Ми маємо берегти те, що у нас лишилося, і те, що потребує нашої уваги.
Щосереди місцеві жителі на волонтерській основі працюють над збереженням природи та середовища, в якому мешкають.
Головне, чому сюди приходять, це професійність тих людей, які тут збираються.
Однією з перших тем на зібранні стала якість води у водоймах та криницях Бучі. Професійно займається дослідженням вже 12 років Володимир Конюк. Він також проводить майстер-класи для дітей.
Постійно виникає інформація, що десь там погана вода, там погана вода, там погана вода. А після деокупації це взагалі був пік, тому що водопровідної води не було. Люди все рівно брали воду. І ми взяли таку на себе соціальну відповідальність все-таки порадити, що в цих криницях можна брати, в цих криницях категорично не можна брати.
Володимир говорить, їхню діяльність помітили і вони виграли перший грант від громадської ініціативи «Екодія», що тривав півроку. Завдяки фінансуванню німецького уряду вдалося придбати фотометр – прилад, що дає точні результати по аналізу води.
Ми вибрали 16 криниць, 7 в Ворзелі і 8, 6, да, 6 в Ворзелі і 7-8 в Бучі, і ми їх нанесли і відслідковували. І ще весною ми ще зробимо фінальне таке. Почали вносити на Google Maps. Звичайно, зараз технології ще такі, що ми це робимо в приватному варіанті і даємо посилання. Але я знаю, що йдуть розмови вже з міською владою про те, бо вони хочуть робити відкриту таку інтерактивну карту, помічати різні моменти, які є корисні моменти для населення, які є в нашій громаді, і туди будуть заноситися інформація по криницях.
Досліджує екологію у Бучі та регіоні місцева жителька Оксана Слупська. Вона експериментує із загартовуванням та перевіряє вплив води на здоров'я людей. Щоденно плавала у відкритих водоймах Приірпіння з вересня до грудня 2020 року.
Коли ми занурюємося в воду, не обов'язково плавати. Я плавала, тому що мені важливо було плавати. Але коли ми занурюємося, робимо це регулярно або обливаємося холодною водою, робимо це регулярно, ну як мінімум, хоча б там пару днів підряд або через день, ну якусь для себе вибрати таку технологію, як методику.
То можна досягнути результату більш такого тривалого.
Оксана говорить, на власному досвіді підтвердила, що плавання у водоймах допомагає зміцнити імунітет.
Я знаю, що мені це допомагає, але порадити людям занурюватися у водойми, в яких я не знаю, якої якості вода, який стан води, я не маю права. Тому ми почали з Володією досліджувати водойми. І таким чином виходило, що я записувала відео кожного дня, кожне занурення, кожен заплив, я собі збільшувала навантаження. В Бучі я почала плавати на острів і назад. Тобто це витримка, це розвиток себе з точки зору фізичної і відповідальність, тому що, звичайно, ніхто не буде там стояти з рятівниками, ти маєш сам за себе відповідати, що ти робиш.
До громадської ініціативи «Eco Bucha» продовжують доєднуватись фахівці із різних галузей. Науковець та підприємець Ігор Криштафович влітку минулого року почав досліджувати якість повітря.
Ігор Криштафович проводив лекцію в бібліотеці в нашій для того, щоб показати, як якість повітря впливає на наше життя, як її можна вимірювати.
А ще екоактивісти займаються сортуванням сміття та збереженням зелених насаджень, загалом вікових дерев. Створює проєкти та об'єднує навколо себе фахівчиня Катерина Бутусова.
Вона лікарка, от сьогодні мала прийти, але на чергуванні. У неї друга освіта, еколог по дизайну, пермакультурному дизайну, тобто садівник міста і збереження цього. Вона має вже ступінь, вона має освіту.
Усі пропозиції та дослідження учасники громадської ініціативи виносять на суспільне обговорення. Вони співпрацюють з профільними спеціалістами міської ради. Екоактивісти хочуть, щоб представники влади краще прислухалися до їхніх пропозицій.
Стикнулися з тим, що дозволи, які отримують, наприклад, голови ОСББ або власники території, на якій зрізаються дерева, вони отримують ті дозволи, які ми проговорили, що їх не варто давати. І встигнути, проконтролювати ми не можемо. Людей мало, у нас невелика організація. І хочеться, щоб долучалася громада не тільки порадами в мережах, а і фізично.
Учасники «Екобучі» беруть на себе волонтерську та лідерську відповідальність за покращення свого міста. А ще вони хочуть популяризувати тему екології серед молоді. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».